У вас є обладнання для діагностики, але не вистачає кваліфікованого персоналу. Ви шукаєте шляхи збільшення обсягу наданих послуг. Ми пропонуємо рішення для опрацювання результатів радіологічних досліджень, за допомогою якого ви закриваєте проблему дефіциту кадрів, якості описів та поставлених діагнозів. Наша унікальна послуга – радіологічний офіс, перший в Україні віддалений офіс радіологів, який працює 24/7, забезпечуючи клініки професійними описами результатів КТ, магнітно-резонансної томографії, рентгену і мамографії. Віддалена команда лікарів готує описи якісно і без затримок, допомагаючи клієнтам у складних випадках і в пікові періоди навантаження. Радіологічний офіс доступний у тій кількості фахівців, скільки потрібно вам саме сьогодні. Головні переваги RadioLance – це швидкість і завжди прогнозовані терміни отримання результатів, висококваліфіковані лікарі-рентгенологи та вузькопрофільні спеціалісти, вигідні умови, адже оплата відбувається по факту наданих послуг. Ми допомагаємо лікарям робити якісні описи досліджень в умовах дефіциту часу. Медичним закладам ефективно вирішувати проблему нестачі кадрів, а пацієнтам отримувати результати обстежень вчасно та без черг. Знижуйте витрати і підвищуйте якість діагностики у вашій клініці за допомогою RadioLance.